Діти в школу, а полуниця в теплицю. Теплиця ваша грядка, полуниця Клері. Ми її висадили першого вересня і зараз розповімо, як зробити, щоб вона прижилася вся, швидко стартанула і весною дала могутній врожай. Представляю вам агронома вашої грядки, який буде допомагати мені відповідати на ваші болі, на ваші питання, і який, врешті, доглядає нашу і полуницю, і огірочки, і томати, і розсаду. Анатолій, вітаю!
Вітаю. Вітаю! Перше, що ми зробили, на наступний день після висадки використати препарат Блек Меджик, який забезпечує формування потужної кореневої системи.
А вже через десять днів після того, як ви внесли Блек Меджик укорінювач, ви можете почати використовувати добрива, де переважає фосфор. Фосфор – обов'язковий елемент в живленні рослин, особливо на початковій стадії. Він сприяє нарощуванню кореневої системи, а також набору цукрів в рослину, яка потім краще перезимує. Добриво від компанії GroGreen, бельгійська компанія, яка виготовляє ексклюзиві такі добрива в гелеподібній формі, що не засолюють ґрунт, ідеально підійдуть саме для нашої полуниці та й для ваших інших рослин теж. Тут формула дванадцять сорок чотири дванадцять, а також кальцій. Це мега важливо для того, щоб формувалися відростки на коренях, е, волосочки, через які відбувається саме живлення і отримування поживних речовин з ґрунту. Від плямистості, від кліща. Найкращі препарати у вашій грядці. Придбати ви їх можете за, е, посиланням, ось наш сайт, а також за телефоном для швидкого замовлення. Ну і в цілому підпишіться, поставте вподобайку. Анатолій з радістю буде допомагати вам доглядати вашу полуницю і не тільки. Я завжди на підхваті, теж можете розраховувати. З нами менше зусиль, більше врожай.